Надія Красоткіна «Рідний дім». Дім – це справжнє щастя. Дім – це казка, де тепло і затишок живе. В ньому ніжність і любов, і ласка, і аромат хлібини там пливе. Дім – це доброта, це мама й тато, перед сном вечірні казочки. Там чарівних усмішок багато, на Різдво запалені свічки. Там завжди у сяюче віконце рано вранці, саме на зорі, промінцем тебе розбудить сонце, що уже всміхається вгорі. Там любов у кожному куточку, затишок і ще живі пісні. Там світлини в гарному віночку і рушники на долю на стіні. Дім – це те, що серцю наймиліше, бо у ньому все життя твоє. Світле, чарівне і найрідніше, і найдорожче, що в людини є.